Отож, ви зрозуміли самі, сьогодні будемо говорити про полуницю. Ну, не взагалі про полуницю, а саме про вуса полуницю. Про те, коли найкращий час їх висаджувати. Звичайно, найкращий час висаджування полуниці – це осінь. Але ми в цьому році висаджували вуса і витратили на це, поки вони вже стали гарною розсадою. Ось зараз покажу. Гарно, бачите, які. Копати не буду, але поки маємо такі саджанці, для цього пройшло не багато, не мало, а в межах 3 місяців. Отож, поки була спека, ми її поливали, купляли для неї затіняючу сітку, затіняли. І тільки тепер маємо ось такий результат. Що ж я хотіла розповісти про полуницю сьогодні? Тільки саме те, що зараз настав ідеальний час для того, щоб ось таку полуницю уже висаджувати на постійне місце. Отож, можна застелити агроволокно, зробити в ньому невеличкі отвори та посадити. Але краще було б, якби в кожну ямку садити по два ось таких добре розвинених вусики і ось такою кореневою системою. Саме перше, не треба їх уже так поливати, як ми це робили протягом цілого літа. Результат буде не гірший. Але бажано брати вусики, щоб були однакового розміру, які садимо в одну і ту ж ямку. Дивіться, які чудові. Можна садити на агроволокно, можна садити просто, а можна і робити ось такі горби, які зроблені у нас. Звичайно, із каплею це буде трохи краще. Саме на цьому місці ми вже будемо різати із полуниці вуса вдруге. Ви бачите, які вони гарні. Отож, 2 дні, як пройшов мороз у нас, тепер уже погода дощова. Вранці трохи був дощик, тому саме ідеальний момент посадити собі вуса ось такі полуниці без заморочок і без зайвих старань, та будете мати на весну, звичайно, не такий, як із гарних саджанців, але ж все ж будете мати урожай полуниці. Отож, ідеальний і найкращий висаджуємо без розсади ось такі вуса полуниці на постійне місце. Мороки зовсім мало, а результат буде відмінний.
Звичайно, за поливом треба слідкувати і лити її не так треба уже, як влітку, коли стоїть спека. Ідеальні для неї зараз умови. Ось такі вуса, по два в ямку. Туди можна додати, потім можна трошки пролити фосфорно-калійним добривом та мати чудовий результат на весну. І вже навіть будете мати перший урожай. В ідеалі було б його, звичайно, цвіт обірвати, але все ж для проби можна було б і залишити. Ось ця частинка нашого рядка, де ми вже вуса в цьому році зрізали влітку та маємо другий урожай цих вусів. Отож, будемо висаджувати на постійне місце. Не втрачайте час, не втрачайте ідеальні умови, щоб мало працювати та мати гарний результат. Отож, осінь найкраща пора, а сьогодні 28 вересня, і саме час садити полуницю без розсади. Вуса зразу на постійне місце. Дивіться, які красунчики. Висаджуємо та маємо полуничку.